В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні з вами, дорогі браті і сестри, чуємо, як Господь підкреслює важливість нашої віри. Інколи нам здається, що ми насправді маємо зовсім мало можливостей, зовсім ми не здатні на якісь зміни у своїй історії. І таке знецінення, воно спустошує нашу душу, спустошує наш розум. Нам може здаватися, що ми недостойні того, щоб Господь діяв у нашому житті, піднімаючи нас вверх. Але сьогоднішній євангельський уривок підкреслює те, що Господь продовжує і далі дбати про людину, незалежно від того, в якому вона статусі, які в неї можливості, наскільки вона близько чи далеко знаходиться від Бога, Господь все одно турбується про неї. І от оця історія про сліпого чоловіка, який сидів на узбіччі дороги, який, звісно, не мав уже ніяких перспектив у житті, тому що, ну що, сліпа людина, що могло його чекати в кращому випадку? Це створення якихось умов, щоб він якось там дожив своє життя, мав якийсь хліб і якийсь умовний дах над головою. Але ми розуміємо, що для Бога нема нічого неможливого. І от оця історія євангельська, вона сьогодні це транслює. Якби цей сліпий чоловік просто сидів на узбіччі дороги і чекав свого кінця, то він би що цього кінця б дочекався. Але він не чекав кінця. Коли проходив натовп людей, які оточили Ісуса Христа, він, почувши цей шум і галас, спитав, що це таке. Йому відповіли, що йде Ісус Христос. І він почав вигукувати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Йому там казали: «Та замовчи, не мішай, тут у нас свої справи, чого ти лізеш, тут черга». Ну, знаєте, як в житті це буває. Хто нас куди без черги пустить? На цвинтар хіба що черги немає, а так в житті не все так просто. І, звісно, цей людський якби процес спрацював, що там мовчи, сиди собі, в нас теж є проблеми, не в тебе одного, у нас теж якісь ситуації. Але він ще голосніше почав кричати: «Ісусе, сине Давидів, помилуй мене!» І Христос зупиняється і питає, що там таке, чого він галасує, що він хоче. Приведіть його сюди. Приводять цього чоловіка, Христос його запитує, що тобі треба від мене? Христос запитує сліпу людину, що йому треба від нього. Парадоксальне запитання, але воно звучить.
Але ще більш парадоксальне те, що цей сліпий чоловік відповідає. Він відповідає неможливе. Він просить неможливого. Того, що не може статися ніяк. Він каже: я хочу бачити. Христос каже: добре, дивись. І очі цього чоловіка відкриваються вмить. Люди це все бачачи, славлять Бога. В цій історії, дорогі друзі, ми бачимо дуже особливий момент. Перше, це те, що Господь інколи дає можливість людині самій переконатися в тому, чого вона насправді хоче, щоб вона визначилася. Бо часто ми з вами не знаємо, що нам треба на сьогоднішній день і на завтрашній теж. Ми не знаємо, чи нам треба червоне, чи біле, чи сюди, чи туди, чи так, чи отак. Ми не до кінця розуміємо, що нам потрібно самим і що для нас є важливим. Тут ми думали про одну проблему, через хвилину вже переймаємося через другу, ще пізніше через третє. Господь підкреслює те, що Він нам готовий прийти на допомогу, і це не є для нього проблемою, навіть якщо це питання взагалі неможливе. Тому що навіть на сьогоднішній день, якщо людина була б сліпою, то вона б сліпою б і залишилася, ніхто б їй очі не відкрив, навіть на сьогоднішній день, а 2000 років назад тим паче. Но ми бачимо конкретну зміну. І ця зміна підкреслює те, що Господь дає людині можливість вірити і бути впевненим в тому, що це можливо. І Господь сказав цьому чоловікові, що твоя віра тобі допомогла. Якби ти сумнівався, що це можливо, якби ти не звав мене, якби ти не гукав, якби ти не проявляв наполегливість, то цього б не трапилося. Ти б і далі б сидів на тому узбіччі, а твої можливості пройшли б повз тебе. І часто, дорогі друзі, ми з вами виступаємо в ролі сліпої людини. В тому сенсі, що ми дійсно осліплені. Ми дійсно осліплені різними пристрастями, різними турботами, які по факту турботами не є. Але це для нас турботи, це для нас всякі труднощі, проблеми. Хоча ми живі до цих пір, у нас є можливість щось робити, щось створювати, нести якусь цінність, ну все одно якісь турботи, якісь проблеми, якісь причини ми знаходимо, якщо нема, ми їх створюємо, аби тільки щоб нічого не міняти. І цей чоловік є прикладом того, що ми можемо щось змінити, навіть якщо конкретно ситуація вже дуже складна.
Ми сліпі. Крім того, ці всі постійні речі, які нас відволікають у вигляді натовпу, який кричить там: «Замовчи, ну що ти, куди ти лізеш, посидь, не заважай іншим». Постійно ми стикаємося з тим, що купа навколо нас речей, таких тригерів, маркерів, які нас відволікають, які збивають нас з толку. Ми там подумали про якусь ситуацію, тут почитали новини, все, вже ситуація наша відійшла в минуле. Ми вже нічого не плануємо, нічого не думаємо, тому що життя наше, воно зайшло в глухий кут. І таких речей насправді дуже багато, коли наші справжні бажання, щоб наше життя змінилось, вони не є реалізованими, тому що ми постійно відволікаємося. Або нас хтось відволікає, або ми кудись не туди направляємо свою увагу. І оцей сліпий чоловік, він відкинув ці всі процеси. У нього не було можливості бачити, але він мав голос. Тобто він використовував всі ті інструменти, які були у нього в доступі, якими він міг скористатися. Ми з вами маємо набагато більше інструментів, чим цей сліпий чоловік. Ми маємо вуха, щоб чути, очі, щоб бачити. У нас інструментів достатньо для того, щоб міняти наше життя. І саме цікаве те, що Христос не підходить до цього чоловіка сам. От уявіть собі ситуацію, де Христос бачить цього сліпого чоловіка, звісно, він знає, хто він такий. Він знає його проблеми, але він не підходить до нього. Він би мав підійти, спитати, а що ти тут робиш, а може тобі треба яка допомога, а давай я тобі допоможу, давай я за тебе в хаті поприбираю, конфлікти в сім'ї приберу замість тебе, давай я піду замість тебе на роботу, зароблю грошей, замість тебе там всі пристрасті викину з твого життя, а ти тут сиди, я все зроблю за тебе. Часто ми хочемо, щоб Господь саме так діяв у нашій історії, щоб Він за нас все зробив. Чого? Тому що ми йому свічку поставили. Тому він зобов'язаний це зробити. Або, наприклад, ми прийшли до церкви, тепер 100%. 100% він все це зробить за нас. Ну, Господь не підходить до цього чоловіка. Взагалі він іде собі далі і не звертає навіть на нього уваги. Тобто це його проблеми, що він такий, того чоловіка. Це не проблеми Бога, це проблеми того чоловіка. І він, цей чоловік, не перекладає їх на Бога, що Господь винний в тому, що він такий, і він до нього не підходить. Він хоче змінитись сам, він вірить, що Господь йому в цьому допоможе, але він хоч щось для цього робить.
Часто, друзі, ми з вами знаходимося в статусі, коли ми нічого не робимо. Просто нічого не робимо. Ми очікуємо, що щось зміниться, щось налагодиться, щось покращиться, а життя наше минає. Дні за днями, роки за роками. Минає, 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 і нічого не міняється. Нічого не приходить нове в наше життя. Часто ми чекаємо якісь можливості. Але давно вже відомо, що можливості не приходять самі. Проблеми приходять самі і інші проблеми з собою приводять. А можливості ми маємо з вами створювати. Тому що умови для цього нам Господь дає. Щоб ми з вами проживали життя. Не існування, а життя. Щоб ми з вами брали участь у нашій історії. Тому що Господь не може прожити за нас нашу історію. І важливим є те, що Господь питає потім цього чоловіка, а що ти від мене хочеш? Тобто, крім того всього, що Господь не підійшов до цього чоловіка, не проявив до нього увагу і співчуття, не спитав його, що йому треба, не допоміг йому, хоча міг же ж побачити, в якому він стані знаходиться. Він ще його питає, що ти від мене хочеш. Для того, щоб ця людина сама сказала, а чого вона хоче насправді. Уявімо собі ситуацію, що ми з вами зустрічаємо Христа на дорозі, і Він каже, що ти від мене хочеш? Згадаймо казку про золоту рибку. В якому ми будемо статусі після такої зустрічі? Що ми будемо просити у Бога? Яке наше буде перше і основне прохання? Що для нас буде важливо? Можемо проаналізувати, з чого ми просимо у наших молитвах, у наших зверненнях, на чому вони базуються, яка основна тема звучить у наших молитвах. І Христос перепитує цього чоловіка, щоб той сам переконався у тому, що його прохання є для нього важливим. Що він дійсно від голови до п'ят хоче одного. Що він дійсно хоче одного. Хоче змін. Конкретно, парадоксально. Незрозумілих для нас, але він хоче цих змін. І Господь, коли його спитав, а той, коли відповів, це не стало проблемою. Не почався якийсь там землетрус, шторм, блискавка не спалила цього сліпого чоловіка. Він сказав те, чого він прагнув, всім своїм єством. І Господь йому це дав. Але дав не від себе, що ось на тобі, користуйся, а сказав, що віра твоя тобі в цьому допомогла. Тому, дорогі друзі, хочу побажати кожному із нас, щоб ми з вами, аналізуючи оцю сьогоднішню євангельську історію, не сиділи просто на узбіччі. Щоб ми з вами вигукували, щоб ми кликали, щоб ми звали, щоб ми не чекали, що Христос пройде повз нас І ми втратимо свій шанс, щоб ми цей шанс використовували тут і зразу. Тому що Господь нам дає можливість вірити. Господь дає нам можливість звертатись до Нього. І саме головне, що Він поруч. Це тоді, в тому євангельському описі Христос проходив, переміщався. Зараз Він завжди поруч з нами. Нам не треба чекати, поки Він до нас підійде, чи поки Він від нас відійде. Він завжди з нами. Тим паче, що сьогодні є своєрідний натовп, який заглушає наші бажання, наші звернення до Бога, але все одно у нас є можливість більш тісніше спілкуватися з Христом і висловлювати Йому те, що є важливим для нас. І дуже цінно, щоб ми в складній ситуації, в складні моменти нагадували собі, що Господь дав нам віру. І по вірі нашій буде нам. По нашій вірі буде нам. Не по можливостях Бога, бо вони безмежні, Він може все. А по нашій вірі, наскільки ми готові повірити, що це можливо для нас, наскільки це буде і можливо в нашій історії. Тому що у кожного своя віра і міра прояву Бога своя. Тому, друзі, не втрачаємо віру, навпаки, примножуємо її, тому що настає такий період в нашій історії, коли треба починати вже довіряти Богові, треба вчитись користуватись тим, що Господь нам вручив, як інструменти, і треба міняти своє життя на краще, поки така у нас можливість є. Амінь.